Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами починаємо відкривати другу палетку з нашої коробки Кіндер Сюрпризів, іграшки в яких присвячені сторіччю Дісней, студії Дісней, яка нам подарувала чудове дитинство завдяки своїм мультфільмам. Отже, розпочинаємо. Сьогодні нас чекає дванадцять кіндер-сюрпризів з рожевими квіточками, тобто це серія для дівчат, де ми будемо шукати збірочки, а також колекційні іграшки. Давайте скоріше розпочинати. Отже, у нас є дванадцять кіндер-сюрпризів з рожевою фольгою. Давайте переглянемо ще раз їх. Ось так, напис Кіндер-сюрприз, це у нас з європейської країни. Кіндер-сюрпризи, серія у нас до п'ятого травня наступного року. Ось так виглядає фольга. І тут ми маємо шукати іграшки, присвячені сторіччю Дісней. Також наш помічник ваги. І ми розпочинаємо. Перший кіндер-сюрприз вагою тридцять чотири п'ятдесят дев'ять, доволі тяжкий. І тут нас чекає збірочка. До речі, збірочка дуже тяжка. В інших серіях, мені здавалося, була трошки легша. Або просто мені так здавалося. Хто нам тут трапився? Яка дівчинка-космонавт. Давайте кладеж розглянемо швиденько. І так, ура! Це нова серія. Це нова серія сезону двадцять три двадцять чотири. Серія ві ті. Кому потрібен код, ку ар-код, будь ласка, скануйте і грайте в програмі Applaydu. Отже, збираємо іграшку з двох частинок і далі граємося. Отже, дві частинки. Тут має у нас ще такий ранець, ну, з обладнанням для дихання. Це ж космонавт. Ось так відкривається у неї шолом. Дуже приємний, як на мене, пластик, біленький такий. Не відрізняється. До речі, дві половинки буває з різного пластику, але ні, не відрізняється. Біленький, білосніжний. Дуже класно, як на мене, зроблено така дівчинка-космонавт, нова серія. Стійкість досить непогана. Мені дуже подобається. І ми почали з нової серії. До речі, вона доволі тяжка. Так, тридцять чотири грами – це, в принципі, значна вага. Наступний ми маємо тридцять дві цілих шістнадцять сотих. І тут нас чекає також збірочка. Так, я вгадала.
І, здається, тут також нова серія, якийсь восьминіг нас тут чекає. Виходь до нас. Тут якісь наклеєчки. Так, є маленькі наклеєчки, пластирі, кольорові пластирі. Боже, як це мило. І давайте вкладиш розглянемо. Мені здається, що це також нова збірочка. Так, ура, це нова збірочка. Тільки минула палетка нас щось не дуже радувала новими збірками. три з дванадцяти нових збірок. Ось такий восьминіг. Кому потрібно ку ар кодик, будь ласка. Ось такий миленький восьминіг, якого ми лікуємо і наклеїмо на нього такі суперсимпатичні кольорові пластирі. А якщо ви не хочете його лікувати, то він у вас здоровенький і не будемо нічого клеїти. Давайте швиденько зберемо. Складаємо тут дві частинки разом. Ось так. Ось така швиденька. Або не дуже. Збірочка нашого восьминога. До, до речі, всі щупальця зроблені класно. І е, щупалець дійсно вісім. Іноді бувають варіанти. <laughs> Не роблять оці молдовані щупальця, їх і присоски. Ось такі очі. Очі, до речі, напринтовані, що дуже радує. Ось такий у нас миленький восьминіг. Дуже шалено гарний. Мені дуже подобається. Іграшки нової серії, які ми ще з вами не бачили, дуже радую, коли вони нам трапляються. Сподіваюся, що ця палетка вся буде складатися зі збірок нової серії. Сезону двадцять три двадцять чотири. Наступний тридцять два п'ятдесят три. Щось мені підказує, що це також збірочка. Маю сподівання, що нова збірочка. І тут щось дуже кольорове. Різнобарвні частинки, їх досить багато. Крильця, це, мабуть, що метелик. І очі. О, жаль, що очі. Це наклейка чи вставка. Так, це наклейка. І причому одне око окремо від іншого. Ой, дуже складно. Так, це метеличок. Метеличок, на жаль, не новий. Ми бачимо стару обкладинку і серія View. Це сезон двадцять один двадцять два. На жаль, старенька іграшка, перевипуск, але маємо такого метелика. Так, давайте все-таки розберемося, що, як, як і куди. Так, зелені ніжки.
А, ну так, також ще треба ж крила ставити. Картонні, на жаль, крила. Ось так трошечки виглядає не дуже. А ще я не можу її гарненько замкнути. Ці картонні крила складені в різні сторони. Вже вирівняється так трошечки. І ось так виглядає наш метелик. Можна надягти, до речі, як каблучечку таку на пальчик. Ну, сюди на фіолетові частинки мають наклеїти очі, але з вашого дозволу не буду клеїти наступного разу. І щось мені підказує, що я неправильно закріпила, бо воно не рухається. А мало би. Ну, загалом якось так, але щось я неправильно закріпила, воно розбирається. Потім я перескладу і ми з вами ще раз подивимося. Отже, отакий метелик. Шкода, що стара серія. Отже, напишіть в коментарях, як вам здається, скільки колекційних іграшок ми знайдемо сьогодні. Або не знайдемо взагалі. Наступна вага тридцять п'ять і дві сотих. І це колекційна іграшка. Ура, ура! Вони також дуже тяжкі. І тут нам трапляється... О, ні, повторка, це Симба. Наш Симба з мультфільму «Король Лев». У нас картонна деталька, давайте її залишимо в капсульці. Вкладиш ми розглянемо. Ось так виглядає обкладинка вкладишу. Всі вісім героїв тут у нас виділені. На жаль, нам трапляється повторка. Отже, двох частинок складається сам лев і встановлюється на зелену підставочку. Підставочка у виді пазлика. І всі іграшки можна зібрати в таке півколо. Давайте зберемо. Ось так складається наш лев Сімба. І вставляємо його в підставочку. От такого Сімбу ми маємо. На жаль, ми його бачили в попередньому відео. Якщо не дивилися, будь ласка, перегляньте. Ось такий замріяний погляд. Навіть рожевенький носик зробили.
Невеличкий хвостик. Ось такий Сімба на зеленій підставочці пазлі у нас трапляється. На жаль, повторочка. Наступна тридцять дві цілих двадцять одна сота. І тут нас чекає збірочка. Хоч би нова. Щось мені здається, ми вже таке щось бачили. Але трошки іншого кольору. Також крила є картонні. Це, мені здається, минулорічна. У нас трапилася одна. Так, це друга іграшка з підсерії. Там, де два монстрики один на одному. І ось о, нам трапляється друга, друга пара наших чудових монстрів. Ось так з'єднуємо дві частинки. І тут крила мають вставлятися. А цей монстр вставляється сюди до, до нього. І ось так виглядають. Так, давайте переглянемо. Ага, це не крила, це просто такий хвостик і плавничок. Ось такі водяні монстри нам трапляються. Так, ми знайшли пару, у нас зібралася підсерія, але це старий сезон. Це сезон двадцять два двадцять три. Шкода. Наступний. Наступним у нас буде вага тридцять чотири і два. І тут нас чекає збірочка. Ура, новенька збірочка! Я бачила на, на вкладишах таку збірочку. Так, це також у нас звірина тематика. Це у нас вовчок з морськими кониками. Тут у нас є кольори, як поєднуються кольори, і якщо крутити цей вовчок, будуть наче з'єднуватися кольори. І ми будемо їх бачити. Давайте швиденько приєднаємо всі кольори. Всі, вибачте. Приєднаємо всіх морських коників. От так вставляються вони. Так, і перевіримо. Ну, я запускати ці вовчки не дуже вмію. Ну, загалом так. Якось ось так.
Ну так, крутиться, в принципі, непогано. Ось такі чудові морські коники у нас є. Помаранчевий, жовтенький і блакитненький. В принципі, самі коники зроблені непогано, крутиться непогано. Ну, це моя особиста думка, бо я не дуже полюбляю вся-, всілякі дзиги і вовчки, тому мені не дуже. Але є люди, яким дуже подобається. Наступне. Вага тридцять п'ять сорок два. Я думаю, що це колекційна. Ні, це збірка. Така важка збірка. Хто ж нас тут чекає? Дівчинка. Давайте переглянемо скоріш вкладиш і все зрозуміємо. Це у нас минулорічний сезон. Знов ж таки. Дівчинка, дві частинки плаття і такий у нас запуск також начебто вовчка. Давайте швиденько їй зберемо плаття. До речі, дві половинки і вони однакові. Тобто неважливо, як саме ви їх приєднаєте. Так, і як у нас запуск? Так, це у нас просто вставляється, це сюди. Зараз ще трошки. І ось. Ні, мабуть, треба було. Давайте іншою стороною, воно трошки вигнуте, тому не входить. І ось так ми його запустимо. <laughs> Якщо воно не буде випадати, то ви його запустите, звичайно. Так, у нас дівчинка звалила нашу космонавтку. Ну, загалом так, вовчок, який запускається з такого механізму. Давайте її ось тут залишимо. Це, на жаль, також минулорічна серія. Дуже шкода, що мало свіженьких іграшок. Отже, наступне. Пробуджуємо нашого помічника ваги. Наступний кіндер-сюрприз тридцять шість цілих чотирнадцять сотих. Я думаю, що це найважчий з тих, що я розпаковувала. І тут збірка. Якщо чесно, це мене шокує трошки. Аж капсула випала. Хто ж у нас тут такий тяжкий? Друга дівчинка. Нагадує щось ніби серф. Так, я не помиляюсь, це дівчинка на серфі. Але це також минулорічна збірка. Серія V D. На жаль. Так, тут має бути наклеєчка. Десь вона поділася, зараз я її пошукаю.
Зберемо і посерфимо. Ось така у нас дівчинка-серфінгістка. На жаль, десь випала наклеїчка, її знайду потім. Ми з вами переглянемо в, в костюмі водолазному на серфінгу. Дуже, до речі, приємний колір серфу. Тут начебто зроблені хвилі, а може це не хвилі, це конструктивна така у нас частинка. Костюмчик синенький. Дуже добре зроблені очі, промальовані трошечки губи і зачіска також дуже класна. Ось така дівчинка-серфінгістка нас чекала. Наступне. Наступне у нас кіндер вагою тридцять три цілих вісімдесят одна сота. І тут ми... Ух ти, тут у нас чекає колекційна іграшка. Схрестили пальчики. Хтось нас тут чекає. І це Мінні Маус, рожевенька. Так, точно, це вона. О, картка, до речі, не, не зігнута, а пряменька. Тут нас чекала Мінні Маус. Давайте швиденько розглянемо її на вкладиші і мерщій збирати. До речі, вкладиш не здвоєний. Інший був здвоєний. Ось так кю ар-кодик виглядає, кому потрібно. Дісней нам пропонує розмалювати картку, яка вставляється позаду героя. Ось така Мінні Маус нам трапляється сьогодні. Давайте ж фігурку скоріше зберемо. Дві частини фігурка. Боже, яка вона гарна. Слухайте, промальовано дуже добре. Ніяких огрішностей я не бачу. Взагалі дуже добре. Рожеві туфельки, рожевий бантик, жовте плаття. Все зроблено просто чудово. До речі, має логотип Дісней. Ось така шалено гарна у нас міні. І в неї рожева підставочка у вигляді пазлику. І ми її давайте сюди встановимо. Давайте її карточ-, картку вставляємо з-, позаду неї. Щось вона не дуже хоче картка вставлятися. Ось так. І можна ці дві фігурки з'єднати між собою за допомогою виїмки пазлику. Ось такі у нас герої трапилися сьогодні. Радіємо, що зі-, трапилася ще одна колекційна. Але це, на жаль, дуже мало. Дві колекційних на цілу палетку. Сподіваюся, що буде ще хоч хтось. Наступний кіндер вагою тридцять чотири сімдесят чотири. І тут нас чекає збірочка. Хоч би новенька. Це динозаврик. Ура, новенька.
Тут нас чекає новенька збірка динозаврик Віті. Ось так виглядає вкладиш з лицевої сторони, а тут ку ар-кодик, кому потрібно, і інструкція з, зі збірки. Ось такий у нас динозаврик і скелетик. До речі, когось він уже з'їв. Так, збірка у нас, в принципі, простенька. Дві частинки голови з'єднуються до тулуба. Все. Ось так ми його зібрали. Навішуємо кістка. Ось така шалено гарна. Серфінгістка, не падай. Динозавра побачила, аж зомліла. Ось так, наче їсточки має наш динозаврик кістку. У нього нібито ротик невеличкий є. І ось так ми йому даємо кістку. Зроблена трошки фактура у нього луски, начебто такої. В принципі, дуже маленький динозаврик. Маленький тиранозаврик. Давайте його сюди з нами залишимо. І відкриємо ще два кіндери на сьогодні. Передостанній має вагу тридцять два і п'ятдесят дві сотих. І хто нас тут чекає? Збірочка. Тримаємо кулачки, щоб в останньому нам трапилося щось новеньке. Так, чиїсь лапи. Що нас тут чекає? І це нова збірка, це також динозаврик. Динозаврик в вигляді скелетику з кісткою. Так, маємо дві частинки, на нього кріпимо картон. Ага, картонку. Крапаємо трошечки водички. Це наша ніби ложечка, якою ми маємо крапати. І з'являється малюночок динозавра. Так, збираємо.
Слухайте, люди, не можу зібрати. Що не так? Ну так, тут, тут так, тут так, і, і, і що? Я не можу зібрати. Це дитина має збирати. Щоб в цей паз, в паз попасти. Ого. Так, і сюди ми маємо встановити ось цю картку. Ось так. І зараз... Ага, вона і, і не дуже і то вставляється. Так, зараз наберемо трошки водички і похлюпаємо. Ось так в нашій капсулі з'являється водичка. Цією ложечкою крапаємо. Думаю, що достатньо. І ось тут має проявлятися наш динозаврик. Є у нас скелетик. Проявляється наш скелетик динозавра, також тиранозавра, якщо я не помиляюсь, а витікає вода. Ось так виглядає наш скелетик. Зараз я приберу воду. Так, зайву воду я прибрала. Ось такий у нас скелетик динозавра ми маємо. Тут у нас наче розкопки проходили. І ось такого динозавра ми знайшли. На жаль, воно ніяк не кріпиться, просто так вставляється, тому трошки ось хитається ця картинка. Але ось такий динозавр нам трапився. І хто буде останнім на сьогодні? З вагою тридцять чотири і три нас чекає збірка. Отже, всього дві колекційні на палетку. На жаль, це дуже мало. Це не кожна п'ята, а кожна шоста. І одразу нас радує такий у нас їж, їжач, їжачок, не їжачок. Якісь картонні деталі у нас тут також присутні. Це минулорічна збірка, але я її, на жаль, не бачила. Чомусь вона, вона не траплялася. І ось такий у нас ніби їжачок є. Це у нас збирається ніби планетка. Ось так. Є планетка і наш космо-їжачок. Тут у нього навіть очі є, <laughs> але їх не видно за зачіскою. Такий у нас космо-їжачок.
броненосець. І у нас вставляється оця планетка картонна сюди. І ось так, ніби він на цій планету цю при... прилітає. Чесно, стоїть дуже поганенько. Балансу, немає балансу. Наче вставила трошки більше, все одно падає. Отже, у нас такий космоїжачок з рюкзачком на спині. Підкорює космос і стає останньою нашою іграшкою на сьогодні. Через секунду підсумки. І ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Так, новеньких іграшок уже більше, але все ще трапляються перевипуски, наприклад, оцей метелик, це перевипуск ще серії двадцять першого двадцять другого року. А із новеньких колекційних нас вітає тільки Мінні Маус. На жаль, знов дві іграшки на всю палетку, це дуже мало. Я не знаю, як ми з вами будемо збирати, ще й повторка. На жаль. У нас залишається з коробки тільки одна палетка, а все інше. Не знаю, як ми будемо збирати з вами. Доведеться брати ще. Отже, з новеньких іграшок у нас космонавтка, дівчинка з новенької збірки, динозаврик, цей шалено гарний восьминіг, вовчок з морськими кониками. І ось цей у нас розкопки динозавра, до речі, висихає і картка знов стає білою. Ось так, це її, наче лопатка. Ось такі іграшки ми маємо сьогодні. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк цьому відео і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення, коли виходять відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.